У День вишиванки на Рівненській АЕС провели чергове засідання із профспілковими активістами усіх підрозділів підприємства. Голова профкому Іван Мельник привітав присутніх зі святом і наголосив, що вишита сорочка – це символ єднання усіх українців. Тож активісти згуртувалися для спільного фото. Засідання розпочалося із підсумків про діяльність профспілкової організації. Серед основних питань – оздоровлення працівників РАЕС.
Ми розпочали оздоровчий період 2025 року і вже є розподіл путівок на червень місяць. Це ті заклади Прикарпаття і Закарпаття, які були і в попередніх роках. Власне, єдине, що зменшилась кількість путівок в зв'язку з тим, що ми на сьогоднішній день прийняли рішення відносно 50% перерахунку коштів на Збройні Сили України.
Відмінність від попередніх років полягає у тому, що оздоровлення атомників за путівками триватиме 9 календарних днів. Разом з тим, кількість путівок для відпочинку дітей працівників РАЕС у літніх таборах значно зросла.
На це літо 2025 року ми маємо два дитячих оздоровчих табори. Плануємо в кожному із таборів провести відпочинок в 5 змін, в кожну зміну по 50 дітей. Тому, власне, з 4 червня вже розпочнеться цей відпочинок.
Оздоровлення дітей віком від 10 до 15 років триватиме протягом 17 календарних днів. Також для них буде організований трансфер. Вже відпрацьовані програми перебування школярів на відпочинку. Щодня з ними працюватимуть ментори.
Умови оздоровлення, тобто сьогодні працівники станції оплачують пільгово за оздоровлення дітей 15%.
Говорили і про колективний договір на 2025 рік. Вже існує зареєстрований примірник цього документу в електронній версії.
Вся інформація була надана головам цехових комітетів про те, де розміщена інформація про умови колективного договору, тому я звертаюся до всіх. Ознайомтесь, в колективному договорі досить таки багато інформації, яка корисна для працівників. Це і матеріальна допомога, це і різні виплати.
Традиційно на завершення профактиву голови цехових комітетів долучилися до благодійної справи – плетіння маскувальних сіток, які сьогодні так потрібні нашим військовим. Вони приховують їх від ворожого ока і допомагають зберегти воїнам життя.
Кожен вечір сюди приходять з різних підрозділів персонал, всі долучаються, всі плетуть, розуміють, наскільки це важливо в цей наш час, що все, що можемо робити, це донатити, плести сітки, і кожен, хто як може, допомагає.
Працівники РАЕС постійно передають на фронт сотні метрів маскувальної броні і щодня працюють для того, щоб економіка країни була міцною, а світло сяяло у кожній домівці. Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.